Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
У другій лізі між колективами «Футбольори» та Харків 1654. Це у нас заключний тур. Попереду тільки він же граючий тренер Сергій Цибенко та номер 17 Олег Чередник. Харків'яни кіпер зі старту Дмитро Філонов, номер 92 в якості стражі. Певно, футбольори чекають ще до свого складу появи харків'яни. Ще чекають вони Андрія Вершака, але зараз за амплуа кіпер у рамці Дмитро Філонов. У нас тим часом і небезпечний момент щойно був і дебютував, власне, за харків'ян у нашому змаганні. Сьогодні тільки свій п'ятий матч за Харків 1654 футбольорів у рамці. Приблизно на 6-7 хвилині доїжджає. У нас все ще нулі. І зараз атака від футбольорів закидає стіночки. Падіння Сірка, боровся Абдурахімов. Футбольори м'ячем заволоділи і, каже рефері, м'яч заводила тоді із Left Coast. Як ми тоді говорили, один із найкращих матчів дивізіону бронз за всю історію. Футбольори мають фол. Десятка із 6 метрів дуель Сірко проти Суліми. Удар і гол, друзі. В цьому матчі забито перший м'яч на 10-й хвилині. Євген Сірко. Зараз передивитися на Хлобистіна. Знову Крючка і в центр пас на дев'ятку не проходить. Андрусенко, до нього м'яч дійшов. Є. Олег переводить м'яча на Сергія Цибенка. Цибенко небезпечно знову проходить передача до карної зони. Чекаємо на сигнал від арбітра. Крючка з правої зі штрафного пробиває. М'яч з найяскравіших футбольорів і тим футбольором, який, можливо, результат приноситиме. Але тут момент на 2-0. Проти нього два суперники, вони м'яча забрали, але натикається Воскресенський на свого опонента і вже того не проходить. Харків'яни, друзі, виходять. Сірко! Який гол! Євген Сірко, друзі, 2-0. 2-0, 2-0 на користь команди Харків. Топ-гол. Топ-гол від Євгена. Харків футбольори 2-0, дубль Євгена Сірка. І вже тайм-аут суперники футбольори узяли.
Продовжується гра після хвилинної перерви. Трохи більше 5,5 хвилин до завершення першого тайму. Футбольори знову підхилюються. Зараз дальню не вдається замкнути червоно-чорному гравцеві після прострільного рішення граючого тренера. Але ще аут і Воскресенський. Друзі, м'яч опиняється у воротах і рефері вказує, друзі, на центральне коло. Футбольори на 15-й хвилині, друзі, відіграють один гол у харків'ян 1-2. 1-2. І зараз з'ясовують тут у нас колеги, на кого все-таки буде записано це взяття воріт. Там м'яч після розіграшу. Вдало на виході Вадим Суліма. Вкидання від голкіпера. Переводить Цибенко. Воскресенський! Воскресенський. У нього 1-2. Ставав рахунок після цього моменту із розіграшем ауту. Філонов. Філонов зараз підказує рефері, звідкиля розігрувати. Олександр Андрусенко виконав розіграш вільного удару. Сергій Цибенко відправляє Андрусенко. Дмитро! Друзі, гол! Камбечать футбольори із 0-2. І як же швидко вдається це зробити колективу Олександра Андрусенка. Якось так невимушено і легко футбольори саме на цьому відрізку. Друзі, гол. В'ячеслав Стельмах виконує свою роботу у чужій штрафній площі. Скільки вже матчів проведено і в минулих змаганнях, поєдинках В'ячеслав Стельмах. Це коли він грається в цій же бровці. Аут для червоно-чорних. Цибенко віддає в центр. Удар вдається пробити зараз, будучи 6 секунд. Остання атака у першій половині. Сірко проскочив Андрусенко. Пас. Хлобистін. Хлобистін, друзі, забиває, але уже після сирени. Ще такий момент у нас, момент на гол у роздягальню, але цього завершального забезпечить собі фініш на підсумковій другій сходинці у цьому сезоні, в другій лізі. І наразі у нас рахунок нічийний. І це Цибенко. Базаров. Базаров у ближній кут із правої бровки. Триває всім поєдинок. Дмитро Андрусенко повертає для футбольорів. Андрусенко! Гол, друзі! Футбольори ще й вперед виходять. В першому таймі камбека, в другій половині на шостій хвилині другого тайму підопічні Сергія Цибенка оформлюють проміжне лідерство на свою користь. 3-2 футбольори Харків. І Дмитро Андрусенко завдає цього точного удару на гол номер 7. Другими можуть фінішувати саме футбольори, адже вони ведуть. Тут Сірко, тут, друзі, Сірко низом Дмитра Бабича. В нашому чаті нарешті то з'являється перше повідомлення, і наразі це підтримка у команди футбольорів. Відвантажує не точно.
Для Цибенка приймає м'яча Євген Сірко, віддає ліворуч. Крючка. Хлобистін. Хлобистін. Рішення Ясененко. Відправляє м'яча назад Максим на Євгена Сірка. Той наліво. Зупиняє біля бокової Крючка. Крючка перевів. І простріл! Гол! Харків! Харків! Друзі, 3-3. Прекрасна атака від команди Артема Ясененка. Вивірена передачі точні, пас за пасом. І врешті вдається зараз вивести на ударну позицію. Гол! 3-3. На 33 Мороз. Повертає для футбольорів граючий тренер Сергій Цибенко, друзі. Точно, Воскресенський чіпляє Крючка ногу Сергія в поєдинку. 15-й номер. Зараз побачимо штрафний від цього гравця. Андрусенко спробує поєдинку для обидвох команд. Мені здається, що все-таки в цій парі буде переможець. Сірко зараз грає ногами голкіпер. Тиву Харків виконує Мороз. Сірко ліворуч. Хвилина 43 до завершення. Хлобистін. Хлобистін взяв на себе ініціативу і поклав м'яча в ближній кут, друзі. Гол від Харкова. Гол від Хлобистіна. 4-3. 39-та хвилина. За півтори хвилини, друзі, до завершення цього поєдинку. Маємо знову проміжного лідера в звітній зустрічі. Харків'яни забивають. Фінальної сирени. Здорово Воскресенський діє. Він проскочив опонента, віддав направо. Буде відкладений. Це, до речі, буде, друзі, п'ятий командний для номінальних гостей. Команда Харків веде 4-3, але команда Харків на межі шостого фолу. І близько 30 секунд до завершення.